Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 52. Незламні. Олексій розплющив очі, поволі усвідомлюючи, що лежить на спині, вдивляючись на високу стелю. Навколо панувала тиша, котру порушувало лише цокання настінного годинника. Слух потроху повертався до свого власника і, вдихнувши на повні груди, Олексій відвернув голову убік. Хлопець впізнав це місце, і усмішка, попри невимовну втому, заграла на його обличчі. Це був затишний і, здавалося, вже навіть трохи рідний будинок ВІЛЛОУ. Сама ж господарка маєтку лежала на дивані навпроти і, здавалося, поволі приходила до тями. Олексій спробував кинути поглядом решту зали, побачивши Кріса, що, опустивши голову, сидів на дерев'яних сходах. Неподалік нього, вперто намагаючись втримати рівновагу, тримався за різьблені поруччя чоловік у чорному. Опудало притулився спиною до стіни другого поверху, де поруч нього, спершись на сокиру, намагався відсапатись Глорін. Портал надзвичайної сили, що спромігся перемістити таку кількість осіб, був ладен створити лише напрочуд могутній чарівник. І хоча усі, хто відчув на собі неймовірне переміщення, почувалися виснаженими, Кейсі таки спромігся витягти друзів із нині таких далеких стін Нотингейту. Власне, сам Кейсі наразі сидів на підлозі у дальньому куті зали, намагаючись бодай трохи відновити сили від колосального для себе сплеску магічної енергії. Здавалося, цей перехід майже спустошив його. Втім, Кейсі відчував, що немає часу на жаданий відпочинок. Нові видіння, яких зазвичай потайки так боявся Кейсі, знову завітали до нього. От лишень зараз вони були найстрашнішими, адже наразі, замість натяків на майбутню небезпеку, відтворювали у свідомості Кейсі чітку картину. Він бачив стіни підземелля замку Нотингейту. Момент, коли створений ним портал зачинився за спинами друзів, і енергетичну хвилю, що після закриття переходу миттєво прокотилася поверхом, збиваючи з ніг ряди інквізиторів. Кейсі витяг друзів із, здавалося, неминучої битви, у якій вони, скоріш за все, програли б. Витяг, але не врятував. Чітка картинка знову відтворилася у уяві Кейсі. Очільник інквізиторів підвівся на ноги і, заручившись підтримкою своїх, вочевидь, найсильніших адептів, намагався створити власний портал. Щось шиплячи на своїй власній мові, ватажок жадібно вдихав у себе повітря, і Кейсі знав – він шукає вірний шлях, а точніше вибудовує маршрут.
Усі цілі, раптово рознісся залою голос Кріса, який, поки що не спромігшись підвестися, відчайдушно намагався відшукати усіх присутніх. Чоловік в чорному поволі підійшов до Кріса, обережно допомагаючи йому встати на ноги. Глорін з опудалом, накульгуючи, повільно рушили одне за одним у бік сходів. Це побічна дія переходу. Скоро минеться, друзі, упівголоса мовив Кріс, озирнувшись. Трухануло добряче, врешті виголосив гном, діставшись центру зали. Вогнику, ти з нами? Випроставившись та розправивши закляклі плечі, мовив Кріс, вперше за довгий час назвавши Кейсі дитячим прізвиськом. Маю визнатись, ти з'явився вчасно. Коли це ти встиг опанувати портал відступу? Ці забавки прерогатива вищих магів. Голос Кріса час від часу збивався, хоча власник і намагався не подавати вигляду, що відчуває колосальну втому. Наразі капюшон, що зазвичай частково приховував обличчя Кріса, вільно звисав за спиною. «Віллоу!» – збираючись із силами, вигукнув Олексій, змусивши частину присутніх здригнутися. Схоже, не повністю оговтавшись від мандрівки порталом, вони на певний час забули, заради кого вирушили у цю небезпечну подорож. «Зі мною все гаразд», – раптово озвалася Віллоу, що наразі сиділа на дивані, перевіряючи вміст своєї шкіряної сумки. «Сфера на місці. Щоправда, її світло майже принишкло». Звичайно, витримавши паузу, мовив Кріс. Артефакти захищаються від магічних сплесків такої сили. Невідомо, куди нас зміг затягнути портал. Насправді, за притаманною собі усмішкою, Кріс ледь стримував вир емоцій, що рвалися назовні. Віллоу була жива, і для нього наразі це було найголовніше. Зарано радіти, товариство, почувся голос Кейсі, що також накульгуючи дістався центру зали. Головний інквізитор викликав портал. Схоже, він хоче перекинути сюди усіх своїх друзів, що були у Нотенгейті, а можливо ще більше. У повітрі запала тиша. Кріс опустив голову, розуміючи майбутню перспективу подій, врешті поглянувши на Олексія, який ще й досі лежав на підлозі. Зважаючи на поточний стан справ, я б сказав, що саме час кликати тата, іронічно мовив Кріс, поглянувши у бік Віллоу. Але, гадаю, доведеться самим приймати бій. Прийняти смерть, ти хотів сказати, доповнив зазвичай оптимістичний Глорін.
Віллоу несподівано підбігла до Олексія, схоже, лише зараз помітивши хлопця. Опудало мовчки рушив до неї, допомагаючи їй всадити останнього на диван. Що ж, врешті мовив Кріс, могутня чаклунка без сили, вогняний маг, який усю свою витратив на портал, колишній некромант, пан стрілець, що схоже на формі, гном, котрий втратив залишки надії, найкращий тілоохоронець і переслідувач. Власне, могло бути і гірше. Мені не до жартів, Крісе, озвався гном. Я не втратив залишків надії, але тверезо дивлюся на речі. Якщо часу обмаль, подолати інквізиторів буде вкрай складно. Не забувай, вони незвичайні люди. До того ж наша сила. Якби ти та Віллоу із Кейсі не втратили свою, гадаю, ми б мали усі шанси перемогти, навіть зважаючи на їхнього ватажка. Але зараз ми не маємо вибору і змушені прийняти бій, коротко підсумував Кейсі, стаючи поруч із Крісом.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!